Вітаю вас на каналі. Сьогодні дев'яте серпня дві тисячі двадцять четвертого року, місто Переяслав, Київська область. Хотів би вас здивувати не новинкою, але я думаю, що всі будуть здивовані навантаженням і розміром ягоди. Це корневласний кущ. Я в кінці ролика скажу назву цієї гібридної форми, але ви будете здивовані. Я сам в цьому році здивований навантаженням і розміром ягоди. Ось давайте перейдемо до куща, я покажу навантаження. Приблизь, будь ласка, більше. Ось дивіться, який колір гарний. Ось дивіться. Ми будемо порухаємося повністю по переході. Далі, бо ми покажемо навантаження. Ось дивіться, завалено урожаєм. Зараз я листочки трошки приберу від сонця. Ось так, дивіться. Там далі. І ось, дивіться, рухаємося. І дивіться, тут ось далі, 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 далі. Ось дивіться. Ось закінчилось. Я зараз вам вирву ягоду. Ви подивіться, приблизь ближче. Подивіться, яке запилення. Бачите? Гарно. Ось сюди далі, ось дивіться, яке запилення ягоди. Гороху майже нема. Є де-не-де, ну це незначне, але ви подивіться, от упало. Ось подивіться, який розмір ягоди. Колір, якби мені хто сказав, що ця гібридна форма буде от такого має, має такий вигляд, я б ніколи її не повірив. Ось дивіться, тут ягода, ну, більше п'ятнадцяти грам. Не, не взяв ваги, щоб зважити, але подивіться, яка гарна вона на сонечку. В той час я брав дубовський рожевий, Оскар, але залишилась тільки ця гібридна форма. Називається вона журавчик вишневий. Ось бачите, яка вона. Та, в цьому році ягода стала набагато більша. Це шостий рік кущу. Плюс е, в мене тут у сусіда сарай, вся вода стікає під цей кущ. Далі кущі переприщеплені, там був дубовський рожевий. Уже буде на, на інший рік, інші будуть гібридні форми. Я вам покажу. Але подивіться, якщо попрацювати, яка ягода. А у кого залишився журавчик вишневий, знає, який він смачний. Мармеладна така м'якіть, трохи з підхрустом і фруктовні тона. Я думаю, навантаження давайте ще раз отак загальним кадром покажемо. І подивіться, скільки грон і які вони розміром. Оце я називаю виноград місця і часу. Дякую, що подивилися. До побачення.